Всім доброго дня. Так. Буду міняти я ресору, бо ресора лопнула. Ось кусочек остався. Ну, понятно, що де воно. Ось лопнуло. Если б не втулки, щоб втулки в хорошому состоянии були, я б, може, його б там би заварив би, да і все. Ну, так як втулок тут практически немає, не практически, а їх вообще нема. Ну, тут геть. Ну, я зніму, тоді покажу, що втулок тут немає зовсім. Получається, оцей край ось вже на лонжероні лежав. Втулок немає. Ну, гляну зараз он до амортизаторів. Там то втулки наче і хороші. Ну, так як я купив нові втулки, то буду міняти повністю ресору. Ресору я зніму з того москвича. Так як той москвич вже нікуди не поїде, то можна запчасті брати оттуда. Сейчас, короче, сьогодні не знаю, встигну я чи ні. Сьогодні хочу зачухати усе, всі гайки, болти і все прочее. І позапшикувати ведешкою. Якщо встигну, то може ще щось подкручу. А не, буду доробляти вже завтра. І ще таку я штуку замітив. Туди-сюди вона чуть-чуть є люфт. Даже стукається. Це, мабуть, треба теж ремонтувати. Підказуйте. Ну що, продовжуємо. Пытаемся ее открутить и снять. Так, ну что, снял я рессору. Короче, ось кусок цей. Він там стояв. О, тут ось стояв. Тут ось стояв. Це він отпав. Что интересно, тут раз, два, три, четыре, пять, шість, сім, аж вісім листів. А на цьому москвичі стоїть шестилистова.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листів. Я не знаю. Ставить, наверное. Мост то не під ресори стоїть, а зверху ресори. Просто жорстко буде слабше. Там усилена ресора. А та, виходить, не усилена. Фіг я знаю, що робити. Не буду я ставити, поки є запчасті безкоштовні. Коротше, що по втулкам? Там, де кусок, отут ось спереді, то таке ще втулки були. Наверно, давненько воно вже оборвало ту ресору. І воно десь та ресора як зафіксувалась. І ці втулки, так сказати, сохранились. Вони не працювали. Не працювали по центру, в принципі, хорошо. Тоді на сережки, получається, нижні в хлам. Поліуретан даже стояв. Ну вони в хлам, обидві. Обидві ці. Ну а верхні? А верхні? Верхні хороші втулки. Я їх і не буду знімати. Я на цих і поставлю. Бо там уверху його як оттуда винімати ту втулку, то ну і в баню. То я їх сохраню. Та втулка теж хороша. Ну, так що я тільки поставлю сюди, ті, що з'їли. Отакі то пироги. Короче, проблем не було. По снятию гайки доволі хорошо открутилися. Цей палець теж нормальний. Він в мене вийшов. Тут я навіть і не відкручував. Він в мене вийшов. Ну, в принципі, не знаю насчет сьогодні. І амортизатор. Якийсь він, бляха. Винімається і засовується. І він так стоїть. Це він так і должен бути. І все. Не, ну тут втулки то хороші на амортизаторі. Короче, ставлю я ту ресору. Поставлю я тут усе. Подивлюся, як воно буде працювати. Може, оттуда з тої машини зніму амортизатор. Я ще подивлюся, як вони повинні працювати, щоб два рази не лазити під ним. Так, тросика, ручника немає, тросик оборвало. Ну це не щас займуся ним.
Там десь якесь воно масло. Ну, от кудись виступає, треба буде теж буде подивитися. Ну, как-то так. Как-то так. Ну, будемо ставити і ще засніму. Що до чого і як. Так, ну що, зробив я ресору, поставив. Проблеми були. Ну, тут, то, в принципі, таке підбивалось, позабивалось, та й воно нормально. Були проблеми в тому, що сміщен був мост. Мост був. Дивився назад, а там направляюча ж дирдочка є на мостові, щоб ресора по центру була. І вона що по длині, що по ширині не совпадала. То я сидів, думав, гадав і пхав, і натягував, ну ніяк не можу попасти. Думаю, що ж таке? То я з тієї сторони теж піддомкратив машину, освободилось трохи. І освободився і мост, і тоді вже легше було попасти на ту центральну гайку. Гайку чи пластину, що там. Тепер уже не на лонжероні сидить. О, в принципі, все нормально. Стало все отлично. Але не добився я результату, якого хотів. Це все одно ця сторона опущена. Колесо виходить аж в арки. А з цієї сторони отак. Тобто та сторона все одно опущена. Може, амортизатор або ресора м'якше. Ну, я думав, що воно буде однаково, що з той, що з цієї сторони. Але ні. Результату я не добився цього. Але все, поставив втулки. В принципі, все нормально воно і. Ото помучився тільки, ну сильно воно так сівше. Може, ще машина перевалена на цю сторону. Може, як виїду на рівне, то воно стане на місто. Ну, такий результат получився.
Ну, запаса хода там ще є багато, то я особо там не переживаю. Ось така то получилось. Наступне це рульова трапеція. Там теж нюанси великі. Рульових наконечників, потім вже як буду робити, тоді засніму. Рульових наконечників там немає. Пробую на тій машині. Там немає ні люфтів, наче нічого. Ну, то я думаю, може это, оттуда викрутить і закрутить сюди. І все. Ну і желательно до карбюраторчика десь поїхати. Бо він трохи наче мені некоректно робить. Ще пообжимав я все, коли вже машина повністю стояла на колесі, тобто під своїм весом. Тоді я тільки обжимав усі гайки. Бо кажуть, що треба тільки позажимати вже все, коли машина стоїть уже на колесах під своїм весом. Ще заїду на яму, бо так неудобно трохи з-під низу. Заїду на яму і завтра з'їжджу у город назад і заїду на яму і ще їх пообжимаю. Та і все. Так що те, що хотів, я зробив. Часов 5 я, мабуть, мудохався. Снять, поставити це все. Ну, це такі справи. Ну все. Ждемо наступного ремонту. Всім до побачення. Слава Україні!